Вітаю! Мене звати Ярослав Сумишин. Я займаюся родознавством і вивчаю наше минуле. Ще одна цікавинка генеалогії, про яку варто поговорити – спадковість і генетична пам'ять. Якщо ви не схожі на своїх батьків, тоді на кого? На діда, прадіда, а можливо якогось далекого предка, який служив при королівському дворі, ходив у козацькі походи чи брав участь у історичних битвах. Друзі, підпишіться на канал, поставте лайк та дзвіночок і продовжимо. Кожний із нас має якісь характерні зовнішні ознаки, риси характеру, які передалися нам у спадок. Йдеться про спадковість, тобто про збереження і відтворення у нащадків, себто у нас з вами, основних ознак зовнішньої та внутрішньої будови предків. І такі ознаки передаються не лише від батька до сина, а можуть проявлятися через багато поколінь. Хочу поділитися з вами декількома своїми відкриттями, які на практиці підтверджують цю властивість живих організмів. Зокрема, розповім про спадковість і генетичну пам'ять, навівши приклади з власного родоводу. Правда, до терміну генетична пам'ять треба ставитися обережно. Річ у тому, що прикладна наука розглядає це поняття насамперед як гіпотетичну форму пам'яті, що існує незалежно від діяльності головного мозку, тобто дещо ефемерну величину, яка більше використовується у популярному значенні, зокрема в художній літературі тощо. Так ось, мій дід Флорентій, уроджений з села Водички Проскурівського повіту Подільської губернії, мав дуже запальний характер. Казали, що успадкував цю рису він від свого батька Леонтія. Такими ж скаженястими, як кажуть у нашому регіоні, були дідові брати. А ось сини Флорентія, в тому числі мій батько, придався до матері і має спокійний характер. Що стосується безпосередньо мене, то можна вважати, що я успадкував надмірну емоційність діда лише частково. Така риса у мене є, але вона не домінантна. Друзі, швиденько повідомлю для нових глядачів, що я редагую сайт «Хроніки генеалога», де багато цікавих матеріалів з історії та родознавства. Посилання шукайте в описі до цього відео. Щоб контролювати новинки інтернет-видання, раджу підписатися на телеграм-канал сайту за ку ар-кодом або за посиланням у тому ж описі. Отже, досліджуючи свій родовід, мені нарешті вдалося встановити свого пра-три діда Федора Шума. Ніяк його не міг знайти, хоча документи того періоду були. Річ у тому, що в сповідальних записах за тисяча вісімсот шістдесят другий та сімдесят другий роки він був записаний під іншою прізвищевою назвою. Його кликали в селі, увага, Лютачок, що є промовистим свідченням головної риси його вдачі. Ось від кого успадкували запальний характер мій дід і частково я.
Хто передав гарячкуватість Федору, невідомо, хоча я встановив його батька Степана, діда Тимофія, прадіда Олексія. Крім головної прізвищевої назви Шум, їх називали по-різному – Тимчишин, Леськів, але жодного натяку на скаженястий характер я не знайшов. Проте нічого на порожньому місці не буває. Федір Лютачок теж набув характерної риси характеру від якогось свого нашого предка, який, можливо, жив декілька століть раніше. Ще один приклад. Мою двоюрідну тітку Марію подекуди називали впертою Доротихою, коли йшлося про ситуації, де вона проявляла непоступливість. Ця мамина двоюрідна сестра нещодавно відзначила своє вісімдесятидев'ятиліття, дай Боже їй здоров'я. Чому називали в минулому часі? Бо ті покоління, які використовували таке порівняння, вже відійшли. Але моя мама про це пам'ятає. Хто така Доротиха, вже навіть тоді ніхто не знав. Але під час генеалогічного пошуку мені вдалося встановити цю людину. Її звали Доротея Яцишина з роду Терлецьких. Вона була прабабцею моєї тітки і померла задовго до її народження. Вочевидь, Доротея вирізнялася дуже впертим характером, який проявився аж через три покоління. Друзі, ви теж можете встановити, від кого успадкували ту чи іншу рису характеру. Для цього треба зайнятися дослідженням свого родоводу. І якщо вам пощастить, ви зможете дізнатися, хто із предків передав вам свої специфічні гени. На жаль, спадковість не завжди є безневинною. Нерідко наші предки передають нам якісь складні, часто невиліковні хвороби. Тому генеалогія може і відігравати попереджувальну роль, скажімо, щоб запобігти тому чи іншому захворюванню, вчасно його діагностувати, бути готовим до такого розвитку подій. Напишіть в коментарях, чи ви цікавилися цією темою і яка спадковість прослідковується у вашій родині. Невдовзі побачимось. Па-па!